Вот така, скажи, однородна маса получается в поєднанні з гноєм. От. І він перегниє і буде дуже корисний. От, перегний. Змішуємо солому, гній і буде лялька. От. Чувачки будуть на рибалку сусідам. От. А гній дуже буде поживний, калорійний. От, він пригодиться нам на осінь, скажімо. Зніми оцей вогний, скажи. Оцей хороший, вже йому один год, і він так перегнив, що вже тут нема нічого абсолютно трав'яного. Самий компост настоящий, во, чорний. Його тільки пересушити і в мішечки погрузити буде літом, як буде тепло. На сонці пересохне, ми його на станкові перетрощимо, і буде порошок. Бачите, який класний. О, ням-ням.